Починаємо ліпити лисичку. Це не складно. Просто дотримуйся інструкції. Ти завжди можеш додати щось своє, адже творити – це класно. Тобі знадобиться пластилін трьох кольорів – помаранчевий, білий і чорний. Починаємо! Насамперед ліпи тіло. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну велику кульку. Потім скачай її у морквинку руками. І натисни на неї пальчиком. Розумака, тіло готове. Зліпи передні лапи. Візьми помаранчевий пластилін і скачай дві середні кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. І притисни пальчиком. Молодець! Передні лапи готові. Зліпи кінчики лап. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у конуси пальчиками. І притисни пальчиком. Розумака, кінчики лап готові. Час робити хвіст. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у морквинку руками. І притисни пальчиком. Потім зігни її пальчиками. Розумака, хвіст готовий. Час робити кінчик хвоста. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку.
Потім скачай її у конус пальчиками. І притисни пальчиком. Ура! Кінчик хвоста готовий! Настав час зробити кінчики лап. Візьми чорний пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. І притисни пальчиком. Розумака, кінчики лап готові. А тепер роби стегна. Візьми помаранчевий пластилін і скачай дві середні кульки. Скачай їх у конуси пальчиками. Потім сплющ їх руками. Клас! Стегна готові! Настав час зробити комір. Візьми білий пластилін і скачай одну середню кульку. Натисни на неї пальчиком. Клас! Комір готовий! Настав час зробити голову. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну середню кульку. Потім скачай її у конус пальчиками. І притисни пальчиком. Розумака, голова готова. Зліпи писочок. Візьми помаранчевий пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у морквинку пальчиками. І притисни пальчиком.
Зроби надріз стекою. Вітаю! Писочок готовий. Настав час зробити вуха. Візьми помаранчевий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Потім скачай їх у морквинки пальчиками. І притисни пальчиком. Клас! Вуха готові! Час робити очі. Візьми білий пластилін і скачай дві маленькі кульки. Зроби заглиблення олівцем. Молодець! Очі готові! А тепер роби ніс. Візьми чорний пластилін і скачай одну маленьку кульку. Потім скачай її у валик пальчиками. Молодець! Ніс готовий. Супер! Тепер лисичка буде радувати усіх твоїх близьких.
Ух ти, як круто! Я у тебе вдома. Обов'язково зліпи мені в друзі ще кого-небудь.